Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Богданом Янківом та командою Seminar точка ком. І сьогодні будемо говорити про те, на що варто звернути увагу фізичним особам-підприємцям саме зараз, щоб бути готовим до змін, які очікують нас з першого липня, та уникнути зайвих штрафних санкцій. У ролику буде декілька речей, на які варто звернути увагу ФОПа, тому рекомендую обов'язково додивитися саме до кінця, а почнемо ми із забутого всіма обліку товарних запасів. Пункт дванадцятий статті третьої закону про Р Р О зобов'язує вести ФОП облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в такому обліку. Облік зобов'язані вести всі підприємці на загальній системі, незалежно від того, який товар вони продають. Підприємці-єдинники, що працюють з П Д В, теж ведуть облік незалежно від того, що вони продають. А от єдинники без П Д В ведуть облік лише для ризикової групи товарів, мається на увазі техніка, ювелірка та ліки. Ключове питання полягає в тому, а що буде, якщо продавати товар без обліку? Яка санкція? Станом на зараз це питання було відкладено у далекий ящик через воєнну податкову пільгу, що передбачена законом про Р Р О. Згідно статті двадцятої закону про Р Р О, штраф за продаж товарів без обліку становить вартість реалізованих товарів, але не менше ста сімдесяти гривень. Також нагадаю, що форма обліку товарних запасів для ФОП затверджена наказом Мінфіну номер чотириста дев'яносто шість. Приклад форми бачите на екрані, вона однакова для всіх систем оподаткування загальної чи спрощеної. Плавно від обліку перейдемо до перевірок. Хто ж та яким чином може перевірити у вас наявність цього обліку чи будь-чого іншого? Податківці у форматі документальної або ж фактичної перевірки можуть запитати у підприємців облік товарів. Проте на сьогоднішній момент більшість підприємців з цією проблемою, очевидно, що не зіштовхувалися по тій причині, що документальна перевірка під мораторієм. У пункті дванадцятому Прикінцевих положень закону про Р Р О вказано, що до кінця завершення воєнного стану штрафні санкції за порушення норм цього закону не застосовуються. В тому числі ця норма поширюється і на штрафи за відсутність обліку, а також на штрафи за відсутність касового апарату. Фактична перевірка, хоч і не під мораторієм, може проводитися, але штрафи згідно згаданої воєнної пільги не застосовуються. Тому проблема в основному поки що з цією нормою ні в кого не виникала. Нагадаю про делікатний момент, про те, що штрафи за порушення закону про Р Р О можуть все ж таки застосовуватися, але тільки до тих підприємців, що продають підакцизні товари. Оскільки ми вже говоримо про перевірки, давайте плавно будемо переходити до того, що законопроектом вісімдесят чотири нуль один планується повернути податкові перевірки будь-які з першого липня в повній мірі.
в тому числі і документальні перевірки. Це означає, що, по-перше, треба слідкувати, чи не внесуть вашого підприємця у план графік перевірок, щоб бути, звичайно, що завчасно готовим. Також треба розуміти, який взагалі порядок проведення документальних перевірок, щоб теж знати, що саме ви будете проходити. Порядок проведення документальних перевірок планових чи позапланових встановлений статтями сімдесят восьмою та сімдесят сьомою Податкового кодексу України. За десять днів до початку планової перевірки податківці зобов'язані вам вручити копію наказу про проведення перевірки, а також повідомлення про дату початку такої перевірки. Зверну увагу, що стаття сімдесят вісім чотири Податкового кодексу, яка регулює питання позапланової перевірки, не прописує обов'язок податківців надіслати попередження за десять днів до початку позапланової перевірки, а передбачає лише саме попередження. Треба бути готовим, що під час перевірки податківці у вас можуть запитувати виписку з банку, також можуть питати кадрові документи, обов'язково облік товарних запасів і первинні документи. При цьому строки давності станом на зараз діють досить тривалі, оскільки їх було зупинено починаючи з двадцятого року, коли почався карантин. Ну, оскільки ми розуміємо, що будуть діяти перевірки, то не варто забувати, що можуть також перевірити і касову дисципліну. Проект вісімдесят чотири нуль один передбачає, що з першого липня пільга, яка забороняє податківцям штрафувати підприємців згідно закону про ер ер о, перестане діяти. Її хочуть замінити на таку, яку ви бачите на екрані, тобто буде прописано, що вона діє, але не довше, ніж перше липня двадцять третього року. А це означає, що також всі розрахункові операції потрібно буде проводити через касовий апарат, тобто фіскалізувати, і до цього теж варто готуватися завчасно. Тому, якщо у вас досі немає класичного реєстратора розрахункових операцій, або ж у вас немає програмного реєстратора, варто вже починати його освоювати та тренуватися у застосуванні, аби бути повністю готовим до повернення фіскалізації з першого липня. Ну і не можу також не згадати про скасування двох відсотків єдиного податку, яке теж має відбутися з першого липня. Спецгрупу, яка поки що діє два відсотки, скасують як для ФОПів, так і для юридичних осіб. І вона перестане діяти, а це означає, що треба повертатися на попередню систему оподаткування. Якщо б ви не хотіли повертатися на свою попередню систему оподаткування, а хотіли б обрати щось інакше, то для цього потрібно подати окрему заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. Вона подається до п'ятнадцятого червня. ФОПам варто звернути увагу на те, що з першого липня фактично перестануть діяти будь-які пільги, повністю відновлюються перевірки, в тому числі документальні, а також всі штрафні санкції теж повністю відновлюються. Треба буде фіскалізувати всі продажі, якщо у вас розрахункові операції. Треба буде вести облік товарних запасів, якщо у вас ризикова група товарів, або ви загальник, або ви ФОП, який працює з П Д В.
Також треба розуміти, що в будь-який момент, на жаль, може відбутися перевірка – фактична, документальна чи камеральна. Тому документацію, очевидно, що треба тримати в порядку. Ну і, звичайно, два відсотки єдиного податку теж перестають діяти, а отже, це означає, що треба планувати свою роботу виключно в межах класичних систем оподаткування. Сподіваюсь, що тепер ви розумієте, на що варто сфокусувати свою увагу, щоб ФОП не мав проблем. А наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошую прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах, звичайно, що є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте лайк, а також ще натисніть кнопку підписатися на бухгалтерський канал номер один семінар крапка ком та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі, все буде Україна!